Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це екскурсія. Uitstap. Друге слово – це ігровий майданчик. De speeltuin. Третє слово – це нічний клуб. De discotheek. Четверте слово – це фестиваль. Het festival. П'яте слово – це музей. Het museum. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.